Цей будинок знаходиться в Крюківщині, ділянка сім соток, площа будинку двісті шістнадцять квадратів з гаражем. Будинок з газом, утеплений мінеральною ватою, побудований з газоблоку. І дах натуральна черепиця. Так, тут ведуться роботи, тому, як ви бачите, трішки місце зайняте. Але це місце для гардеробної, тут гараж, і в гаражі ще є котельня. Ліворуч знаходиться санвузол загальний, а праворуч спальня. Також тут є, звичайно, кухня, вітальня, вихід на терасу на задньому дворі. Як я вже казав, будинок з газом, опалення газове, стеля утеплена мінеральною ватою також. Бачите, розведена електрика, всі комунікації розведені, готово під чистове оздоблення. Зверху три спальні, ось перша, друга, загальний санвузол і головна спальня з гардеробною і з санвузлом. Ось такий будинок під чистове оздоблення знаходиться в Крюківщині. Запрошую на перегляд.